Я звертаюся ночами до Бога та молюся за твоє життя, щоб скоріше була перемога, прошу Господа кожного дня. Я благаю, щоб ти повернувся до родини своєї живим, та в бою, щоб не спіткнувся, ангел став охоронцем твоїм. Ти солдат і тепер захищаєш рідний край від московських катів, нечисть бісівську геть проганяєш, що зі зброєю вдерлися в дім. Знаю, синку, ти скучив за мною та за рідним будинком своїм. Бог почує молитву то мою, повернешся додому живим. Вірю, буде твоя перемога та майбутнє щасливе життя. В Україну я вірю та в Бога і чекаю на тебе щодня.